Ну, далі говоримо про найважливіші теми в Україні і світі. І, звичайно, кожен з нас бачив в соцмережі, тим більше останні кілька днів, питання, які стосуються мобілізації українців. І от зараз детальніше ми про це поговоримо і спробуємо знайти відповіді на запитання. Ілларіон Павлюк з нами на зв'язку, це начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України та офіцер Збройних сил України. Пане Ілларіоне, добрий вам вечір.
Вітаю вас.
Нещодавно у одному з інтерв'ю Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, повідомив про те, що в області будуть створені мобільні групи, які будуть займатися саме питанням вручення повісток. Хто саме буде в складі таких мобільних груп, поки відповіді на це не маємо. Однак, очевидно, ви також бачили ту інформацію, яка шириться в соцмережах. Є певне обурення, є певне розуміння українців саме такого підходу до нової мобілізації. Ну і ще стосовно того, що можна побачити, це по Київщині, до прикладу, будуть збудовані блокпости, на яких будуть вручатися повістки, або ж Полтавщина, де будуть проведені графіки видачі повісток і так далі. Будь ласка, що з цього правда, що ні, що ви можете розказати по цій темі?
Ви хочете, щоб я вам уточнював по регіонах, деякі заходи вживаються, чи якої оцінки ви від мене очікуєте?
Якщо можна загально, як саме може відбуватися мобілізація по-новому, якщо ми можемо охарактеризувати так цей процес?
Угу. Я би не організ... не називав це якоюсь мобілізацією по-новому. У нас е, нічого не змінюється щодо загалом підходів мобілізації чи правових підстав для вручення повісток тощо. Е, дивіться, держава м, має е, повідомити громадянину, що е, він потрібний для захисту країни. Е, або повідомити громадянину, що в нього, що, що він має оновити свої дані, власне, це його обов'язок, і якщо громадянин це не зробив, треба повідомляти. Є значна кількість людей, я б сказав, які декларують, що ми готові піти захищати Україну, якщо нас покличуть. Покличуть – піду. Відповідно, всім тим, хто чекає, що їх покличуть, треба повідомити, що їм, що їх кличуть. З цієї точки зору будь-які е, законні методи вручити громадянину цю, цю повістку, вони мають право на існування. Е, я відчуваю трохи таку незгоду з тим, що ви в підводці до цього питання ніби е, урівняли дві реакції. Ви кажете, там хтось обуренням, хтось з розумінням, і можна подумати, що у нас половина країни обурюється. А так не є.
Але реакції є різні.
Треба розуміти, що Звісно, реакції є різні. Є, е, треба розуміти, що реакції всіх тих, хто е, з честю пішов захищати батьківщину, ви не чуєте. Вони взяли і пішли. Всі ті, хто е, взяли е, у відповідь на повістку і прийшли в Т Ц К, і відповідно далі вони прийшли в медкомісію, їх когось мобілізували, комусь сказали чекайте, комусь сказали ви непридатні. Всі, хто робить це е, спокійно і тихо, ви їх всіх не чуєте. І відповідно може скластися враження, дуже дивне враження, е, що в країні е, обурення е, панує над е, готовністю захищати країну. Е, Я розумію, що можуть бути різні емоції, але я не, не бачу такої тотальної неготовності українців захищати свою країну, як можна зробити висновок, якщо орієнтуватися тільки на ці негативні повідомлення. Давайте е, зрозуміємо, що є величезна кількість людей, які е, не просто е, мовчки, а повторюся ще раз, з честю, попри свої особисті е, обставини, страхи, виконують е, свій обов'язок, і вони йдуть захищати Україну. Е, тому, власне, я трохи відчуваю дискомфорт від того, що ніби е, фокус медіа, фокус запитів, які ми отримуємо від журналістів Міністерства оборони, він е, таким чином сконцентрований, ніби журналісти говорять від імені тих, хто хоче ухилитися від виконання свого обов'язку. Таке враження, я вас зараз не звинувачую. Я розумію, чому це відбувається, тому що вони найгучніше кричать. А, але я би хотів нагадувати, що було б дуже правильно дивитися на цю ситуацію з тієї точки зору, яку мають бійці в окопі, яку мають е, ті хлопці, які не можуть піти у відпустку нормально, бо їм треба, щоб їх хтось замінив. Вони надзвичайно чекають всіх тих, кому прийшли повістки. Це потрібно робити. Можливо, в когось просто є ілюзія, що це не обов'язково, ми ж якось вже живемо весь цей час, з тих пір, як повномасштабна війна почалася, відповідно, нас хтось захищає, ну от нехай той хтось захищає нас і далі. Нас, подумайте тільки, наскільки це там несправедливо і нечесно так думати. Відповідно, якщо ми змістимо фокус і будемо дивитися з точки зору е, бійців на фронті, а це на їхню вимогу і, і в першу чергу для того, щоб їх підтримати, щоб разом з ними було кому захищати країну, держава зараз кличе і збирає е, всіх тих, кому вручають повістки, е, то ситуація виглядає трошки інакше. І вже з цієї точки зору трошки дивно, чому нас цікавить в першу чергу, в якій області будуть на блокпостах видавати повістки, а на яких не будуть на блокпостах. А з якою метою взагалі це обговорювати, щоб люди, які хочуть уникнути свого обов'язку в цей час, щоб вони маршрут проклали краще і їм не вручили повістку. От. Тому з цієї точки зору Дивіться, наша позиція така. Все має відбуватися, звісно, в межах закону, і закон дозволяє вручати повістки в різних публічних місцях. Не має бути, звісно, випадків перевищення повноважень і порушення закону. І ми виступаємо виключно за те, щоб все це відбувалося в межах закону і цивілізовано. З іншого боку, маємо усвідомлювати, на жаль, війна триває. На жаль, війську будуть служити не тільки ті, хто сам цього хоче, а й ті, кому випала така доля і така честь. Мені дуже хочеться, щоб ми згадали, що служити в Збройних силах – це честь. І дуже хочеться, щоб ми розуміли, що ну, це не пусті слова, це е, важка ноша, але це честь.
Пане Ілларіоне, хотів, ну, більш конкретне запитання поставити вам, якщо володієте статистикою. Зараз от Марія посилалася на соціальні мережі, ми розуміємо, як ви до цього ставитеся, як представник Міністерства оборони, але звучить час від часу цифра, що планова мобілізація в Україні зараз це двадцять тисяч мобілізованих на місяць по всій країні. Це взагалі ця цифра, звідки вона взялася, чи вона правдива, ця цифра?
Е, наскільки мені відомо, ми ніхто не називаємо спеціально точних чисел потреби Збройних сил і динаміки цієї потреби, саме тому, що це під час війни секретна інформація. Ми не хотіли би, щоб ворог це розумів.
Угу.
Зрозуміло.
Тому я, ну, зі свого боку, я точно не хочу ніяких цифр давати.
Зрозуміло. То я переформулюю, якщо дозволите. Чи можете ви назвати відсоток людей, яким роздані повістки, і вони з'явилися?
Мені треба підготувати цю інформацію, щоб вам сказати.
Зрозуміло.
Тобто, якщо на, на майбутнє ви попередите, обов'язково підготую для вас.
Стосовно того, наскільки активно люди стають на облік в Т Ц К, тому що це також важливо, не називаючи знову ж таки цифр, загалом про бажання. Я абсолютно з вами згодна, що ми не маємо зараз виправдовувати уклоністів або казати, що зараз ті, хто е, воюють на передовій, вони вже навчилися і нехай вони будуть до завершення війни. Абсолютно з вами згодна, це нелогічно.
Хтось так каже?
Що-що?
Хтось так каже, є думка, що нехай, нехай ті, хто воюють, хай вже вони й воюють. Так? І хтось артикулює вголос.
Я повторюю, що, я повторюю, що думки різні, і це абсолютно в наш час, це просто неприпустимо. Тому ми маємо з вами зараз говорити так, як є, і ну, призивати захищати свою країну, всіх людей, всіх українців.
І ті, хто зараз на передовій, і ті, хто уклоняється, або ті, хто приходять зараз ставати на облік. Отже, активність яка?
Я б взагалі не говорив про тих, хто ухиляється. Слухайте, є якісь люди, які ухиляються, є законні способи з ними працювати, і, відповідно, там вони або несуть відповідальність, або вони припиняють ухилятися. Але ми на них настільки багато концентруємося, що ми мимоволі створюємо враження, що це якась істотна частина, ледь не більшість. Це дуже, ну, небезпечно. Так точно не є.
То активність людей, які готові ставати на облік, вона зараз яка, як вона змінюється?
Для, дивіться, для того, щоб я вам дав е, дані якісь статистичні, тим більше узагальнили, щоб ми підрахували якісь цифри, я вам їх підготував, зібрав по департаментах і приніс, мені треба про це на заздалегідь знати.
Угу.
Я можу озвучити позицію і підходи Міністерства оборони щодо цього.
Про рекрутинг. Які дані зараз маємо, якщо, якщо маєте та, цю статистику, або загалом ще та місяць тому це було щось дуже дивне, незрозуміле, ми не розуміли, як це буде, як українці зможуть долучатися до такої системи і бути в лавах Збройних сил України. Що ви зараз можете про це сказати?
Угу. Е, тут є кілька важливих пунктів. Е, перше – оцінка. З одного боку, як тільки ми започаткували співпрацю з великими рекрутинговими платформами, ми побачили відгук, ми побачили заявки, і це, звісно, у нас викликало оптимізм і радість. З іншого боку, ми дуже обережні з точки зору оцінювання, тому що по справедливості треба оцінювати не на рівні, коли ми отримуємо заявки, а е, пропрацювавши, наприклад, три місяці і побачивши реальний відсоток людей, які після того, як вони проявили цю ініціативу і зацікавленість, по-перше, дійшли до В Л К і пройшли військово-лікарську комісію, по-друге, опинилися придатними і були мобілізовані. Відповідно, це дасть нам оцінити і кількість, і якість коректно, і вже після того якісь можна і прогнози будувати. Але друга дуже важлива річ, я усвідомив, що, напевно, є якесь, якась ілюзія, що рекрутинг існує замість мобілізації. І тут важливо розуміти, рекрутинг – це сервіс для громадян, які готові мобілізуватися до Збройних сил. Ми зі свого боку працюємо над тим, щоб створити механізми, щоб цей сервіс працював краще і дозволяв, зокрема, вибір спеціальності. Зараз ми працюємо з кількома спеціальностями, будемо це масштабувати.
Відповідно, для того, щоб у людини був стимул, якщо ти не чекаєш повістки і ти користуєшся механізмами рекрутингу, то ти отримуєш більший контроль над тим, що з тобою буде у війську, бо ти обираєш, ти отримуєш кращий сервіс і підходи. Але е, треба сказати абсолютно чесно, не може бути такого, що країну боронять тільки ті, хто хочуть. Ну, такого, ну, на жаль, ну не буде такого, що от ми з вами хочемо, ми пішли там по процедурі рекрутингу, а ви хочете? Не хочете, ну і, і добре. Е, є потреба певній кількості людей. Держава кличе цю кількість людей. Е, відповідно, хтось прийшов сам, дяка, шана, і ми робимо все, щоб найкращі сервіси дати. Хтось чекає повістки, ну тоді вже людина дочекалася повістки і вже мусить іти, отримавши її. Тому е, тут взагалі некоректно порівнювати і ставити в один ряд, умовно, що ефективніше, там мобілізація, рекрутинг, це не, не про це, це не, не, не якісь конкуруючі системи, одне не замість іншого. Е, чому ми покладаємо е, великі сподівання на рекрутинг? Е, тому що е, точно є е, суттєвий відсоток людей, які готові доєднатися самі, якщо їм запропонувати більш зрозумілі е, умови. І точно ті, хто доєднується самі, мають отримувати найкращий сервіс. Тобто це цивілізований підхід, він мусить бути, і тому розвиваємо і будемо розвивати рекрутингові підходи. І теж важливо, рекрутинг знов-таки сфокусований на людях, готових захищати свою країну. Дуже важливо і фокусуватись на цих людях, і демонструвати і е, те, наскільки багато цих людей, е, і те, які можливості їм готово надати військо. Е, небезпечно концентруватися, в тому числі постійно концентруватися в медіа на людях, які займають негідну позицію ухилення від обов'язку, бо це створює ілюзію, що це мейнстрім, що так і треба робити. Це жахливо і це, чесно кажучи, вибачте, ганьба, якщо ви отримали повістку і сховалися, або ви ховаєтесь, щоб її не отримати.
Пане Ілларіоне, ще одне запитання.
Їх все може зрозуміти, але
Так, ще, ще одне запитання, якщо дозволите, на завершення. Ем, дивіться, ми коли говоримо про ем, громадян України, які бажають приєднатися до лав Збройних сил України, ми розуміємо не тільки чоловіків, ми розуміємо, що і е, жіноче населення наше, воно також прагне долучатися. Е, от те, що ви спостерігаєте, чи е, зберігається оця от е, динаміка бажання, особливо серед громадянок України, долучатися до Збройних сил України зараз?
Динаміку треба аналізувати окремо, бо загалом на довшому відрізку, тобто якщо говорити про динаміку за останні кілька місяців, мені треба окремо її аналізувати. Якщо брати довший відрізок від часу повномасштабного вторгнення, то, звісно, у нас суттєво виросла, виросла кількість жінок у війську. На сьогоднішній день понад шістдесят тисяч загалом жінок в Збройних силах, і там трохи більше вісімнадцять тисяч – це цивільні посади, і понад сорок тисяч – це, власне, військовослужбовиці, і в зоні бойових дій безпосередньо виконують бойові завдання, якщо я не помиляюсь, понад п'ять тисяч. Тобто це е, суттєво більше, ніж у нас було до повномасштабного вторгнення. Відповідно, ця динаміка на великому відрізку існує. Як зараз за кілька місяців, треба окремо подивитися.
Дякуємо вам, пане Ілларіоне, за ваші роз'яснення. Я думаю, що вони були корисні абсолютно всім глядачам телемарафону. Ілларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України, офіцер Збройних сил України, був з нами зараз на прямому зв'язку.